Мої вітання глядачам та підписникам. Сьогодні в продажі різні запчастини. Шестерні, зірочки до сівалки тисяча гривень за все. Далі корпус промопори М Т З. Ціна шістсот гривень. Продається як корпус. Люфт. Зірочки. Це на дев'ятнадцять, це двадцять п'ять. сто вісімдесят гривень за все. Бритви. Така більша зі стійкою та кріпленням. І дві без. Ціна двісті тридцять гривень. Номер для зв'язку Viber або дзвінки. Відправка по передплаті новою поштою. Укрпошта повна передплата. Далі є два ланцюжки. Довжина більшого чотири тридцять, меншого дев'яносто шість. вісімсот сімдесят гривень ціна за два. десять міліметрів та тринадцять. шістдесят. Такі розміри. Два клина сто тридцять гривень. Кирка вісімдесят гривень. Такі лопати по шістдесят гривень. Такі по п'ятдесят. Граблі по сорок гривень. Піноль в задню бабку до токарного станка. П'ятий конус.
По пінолі, кого можливо зацікавить. Піноль, винт, гайка. Я додатково відео у Viber з усіма розмірами додам. Якось так. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.